Доброго дня, мої шановні друзі і гості каналу. Ті, хто вже підписався, ще підпишеться на нього. Я проживаю в місті Корсунь-Шевченківському і переїхала сюди, коли ми із донечкою та онукою придбали для мене будиночок. Це було три роки тому, і відтоді я тут самостійно вирішую усі проблеми, які виникають, відновлюю будинок і покращую своє життя. Друзі мого каналу знають, що я деякий час перебувала в Броварах, де живуть моя донька з онукою, але зараз вони поїхали, а я повернулася в цей дім, де на мене чекає сусідський котик. Багато листя насипалося. Абрикоса ще стоїть із листям. Ще буде його тут багато. Сьогодні сьоме листопада. Я приїхала вчора, вчора ввечері. І зараз разом із вами зроблю обхід своїх володінь. Завжди після повернення цікаво, але ввечері вже темно було, і мені сказали там люди по дорозі, що вимкнуть світло через годину. Але я все встигла, світла, слава Богу, не вимкнули. Зранку на мене, як завжди, чекав рудий котик на подвір'ї. Голодна дитинка без мене тут. Зараз пройдемося та подивимось, що тут ще залишається в живому вигляді. Ось трояндочки. Вони ще гарно квітнуть і ще багато бутончиків на цій троянді. Але осінь такі вже права набула свої. Флокса нарешті відцвіла. Їх в мене багато, але ця порушила правила цвітіння, графіки. Ну, а це баклажани, кущі вже пожухлі, але на них ще висять такі маленькі плоди. Звісно, я вже їх буду видаляти. Перець я залишала тут.
І ще такий експеримент. Зрізала та понакривала бутилочками два перчики. Можливо, їх коріння збережеться і навесні одразу дасть ростки. Ну, це, як я вже сказала, експеримент такий. Ось бачите, ще перчик. Маленький, але є. Ще морози не прогнозують, то, мабуть, хай стоять. Ось там груша, яку я обрізала. А це яблунька, яка засихає. Бачите, на ній яблучка так і не розвилися. Багато їх. Я придбала антихрущ та полю цим розчином. Може, спасу. Така хризантемка одна тут залишилася. А ця була біла, а стала така рожева. І ось ще трояндочка на іншому кусту. І ще рудий доїдає. Вже пуста тарілочка, яку я йому наклала їжу. А мені потрібно починати прибирати на подвір'ї, бо листя багато нападало. Я не буду його виносити з двору, бо <laughs> воно ж так листя зробило укриття для землі. І я вважаю, що це добре. Весь город у мене майже весь перекопаний.
Зараз сьогодні, мабуть, моїм завданням буде обрізати нарешті виноград. Він у мене десертних сортів, його на зиму треба укривати. Досвіду обрізки в мене зовсім немає. Виноград дістався мені від попередніх хазяїв, і я почитала трохи в інтернеті, але не думаю, що добре навчилася. Тому стою та думаю, з чого почати. Не знаю, з якого боку до нього підступитися, але спочатку треба ті підв'язочки познімати, дротики, і ось це і роблю потроху, висвободжаю лозиночки. Як то кажуть, небоги горшки обжигають, кожен кущик треба постояти, проаналізувати, яку лозу вирізати, яку залишити. І так робота почне виконуватися. Багато чого в інтернеті послухала, як треба обрізати кусти, і кожен раз щось новеньке дізнаєшся. Ось, наприклад, тепер я знаю, що якщо залишено рукав, то на ньому на зиму треба залишати тільки два пагони. Ну так. А тут у мене нічого не розберешся. <laughs> Дуже складно все. Так, значить, ось молоденький кущик. Оці незрілі треба зрізати. І на ньому два рукава треба залишити. Ось один, ось другий. Ці видаляти. Всі зайві десь на середині між бруньками. І ось він іде, іде, його треба лишити десь на метр довжиною. Приблизно шість-вісім бруньок. Ну так його обріжу.
Так, це один рукав залишився, ось другий. І на ньому зайве теж все треба обрізати. І десь на метр його залишити. Ось він. Ось тут. Оце все познімаємо та пообрізаємо. Так. Тобто ось тут ще зайве треба обрізати. Ось ця лоза, яку треба буде скрутити. Ось ці дві лозиночки десь тримається, пускає. Ось на цьому кущику я залишила дві лози. Вважається, якщо він молоденький, то одну залишати треба. Так, і ось тепер ось цей доволі старий кущ. Треба з ним щось робити. Ну, кажуть, що можна лишити до чотири, лишати до чотирьох рукавів. Ну, тут. Тут їх два, всього один та два. Молодого нічого не виросло. І ось кожен з цих рукавів треба на ньому залишити по два пагони. Так, оцей старенький, мені його не вийде зрізати, мабуть, доведеться піляти. Тобто, ось я маю один рукав. На ньому треба залишити тільки два пагони. Наприклад, ось цей і ось цей.
А усе оце треба вирізати, бо з кожного рукава два пагони, як я зрозуміла. Так спробую зараз зробити. Це все стареньке вже, його і кривати буде важко. Тобто я зараз його так обріжу, мабуть, пилкою. І залишу оцей пагон і ось цей. А все інше доведеться зрізати, бо воно і високо, і тут уже таке переплетення незрозуміле. Треба це видаляти. Бо коли був молодий кущ, цього не зробили. Треба робити зараз. Ну і так я потроху займаюся обрізанням винограду, використовуючи тут і сучкоріз, і навіть пилку, де мені складно. Ну, ось так попрацювала. На кожному кущі залишила по дві, по два рукави. Ось один, це другий, хоч і старий, але я не знаю, не можна ж його повністю. Це коли молоді з'являться, що мені з ним робити стареньким цим. Так, але вони тут усі такі. Це ж я нічого не знала, та і не обрізала, як потрібно кожного року. І вже третій рік вони неправильно функціонують. Тепер ще мені потрібно ось із цими попрацювати. Це кишмиш двох сортів. Тут синій, а ось тут такий світлий. Зараз прийду сюди, буду обрізати теж. Тут розрослися вересники, і їх теж треба обрізати, тому паралельно і з ними розправляюся. Ну, вони розростаються, в мене не так багато діляночок свободних, аби їм дозволити рости. Тому я їх ще трошки там потім і викопаю. Квіти були посаджені, ну, якби Попередньою хазяйкою тут усі. І вона ж не знала, що вони так розростуться кругом і будуть заважати всьому тут. Ні, ну квіти не заважають, вони гарні, звичайно, приємно на них дивитися, ну, але коли розростаються, то треба трошки видаляти. Ну, а коли все позрізала, то, звичайно, треба прибрати сміття, цю лозу, і я її потім з двору винесу, бо спалювати ж не можна. Поки що її покладу, хай трошки полежить, просохне. Тут багато, ви ж розумієте, якщо рози, і виноград, і дерева, і все це обрізати, то куди ті всі гілочки дівати? Ну, можна потрошку спалювати. Добре, що піч є, але ж в хату не будеш тягнути. А зараз візьму свою мітлу, яку я сама зробила із колючок. Знаєте, такі мама мені, мама так завжди робила, і я тут знайшла в Корсуні. Але тільки в одному місці, ви знаєте, хотілося б побільше. Мама завжди готувала з осені багато таких віників для себе. Ну, а я тільки в одному місці знайшла, де ростуть такі колючки, які можна використати для підмітання. Знаєте, <laughs> повертаємося до всього старого, бо, ну що, довелося кинути все гарне, що в нас було. А зараз такі народні способи знаходимо, <laughs> аби виживаємо. Ви знаєте, що коли все кинув, потроху-потроху все, звичайно, зробиться, все буде, але не зараз. Зараз поки то, що є, тим і користуємось і знаходимо виходи, аби це дешевше було нам. Зараз підмету це листячко з доріжки своєї, але виносити далеко не буду. Під малину його знесу, нехай там буде. Якби добривом для неї. Так, а це я вже беру та скручую залишені лози.
Їх треба гарненько так скрутити, аби можна було, було до землі наклонити і потім прикопати, вкрити чимось. Ну, тут в мене два таких великих куща. Ви бачили влітку, я показувала, які грона винограду на них були. В тому році я теж його обрізала, але мені здається, менше, ніж в цьому. Ну, я то одного подивлюся чоловіка, який показує, як це робити, то іншого. І не знаю, чи правильно роблю. Колись навчуся, але <laughs> поки що ні. Ну, а рудий котик тут свої володіння обходить, перевіряє. Багато тут що сміття, ти правильно, рудий, розумієш, це все треба прибирати. Ну і з часом займуся, буду наводити тут лад. А поки прикопую виноградик. Ось там тархун ще в мене росте. Треба його, мабуть, зрізати. В тому році не зрізала, він теж розрісся дуже-дуже сильно. Я навіть не знаю, чи треба його зрізати. Треба теж було почитати в інтернеті, але не все прочитаєш, на все час потрібен. Ну і звичайний цей десертний виноград. Тут пальчики дамські, мабуть, його теж треба крити. Я не змогла дуже добре так наклонити і ще чимось, може, шифером буду накривати ті такі великі стеблини виноградні.
Що, руденький, наївся? Смачно тобі було? Правильно, тепер треба митися. Дуже багато листя знов нападало, бо це абрикоса. Його там листя ще багато. Ось вона така молоденька тут у мене. Їх дві поряд. Їх дві поряд росте. Ой, а це зелена, мабуть, пшениця зійшла, я так думаю. Бо тут вона росла, насипала насіннячка та зійшла. Цікаво. Ось тут у мене росте меліса зелененька. Я можу її зірвати для чаю.
І ви знаєте, вона дуже духмяна. Прям свіженька-свіженька. Зараз помию та будемо з вами пити чай. Що, руденький, наївся? Смачно тобі було? Правильно, тепер треба митися. Дуже багато листя знов нападало, бо це абрикоса. Його там листя ще багато. Ось вона така молоденька тут. Їх дві поряд росте. Ой, а це зелена, мабуть, пшениця зійшла, я так думаю. Бо тут вона росла, насипала насіннячка та зійшла. Цікаво. Зараз будемо пити чай. Ось бачите, я цього разу привезла ще один матрасик. І тепер комплект. Ну, а це приготувалася до чаювання. Тут меліса та лимончик. Мабуть, лимончик не буду класти. Меліса і так дуже смачна. Дуже гарячий. Ви знаєте, я тут себе не почуваю самотньою. Тут багато роботи і якось відволікаєшся. Дуже все так приємненько. У тебе багато завдань. І тому тут сусіди з усіх боків. Вчора приїхала, всі цікавилися, куди я настільки надовго пропала. І один сусід, і його жінка, і їхня кума, і з другого боку поспілкувалися із сусідкою. І напроти жіночка приїхала, листячко прибирала. Я так дивлюся, у них у всіх листя прибране, але а в мене ж воно покопане, то як я? Я вже не згребу з того копаного <laughs> листя, тому так лишаю. Хай буде прикрашає землю, прикриває собою. І так, зранку роблю укол, який на цілий день мені підтримує цукор на рівні, він базальний називається. Потім ще на їжу двічі роблю уколи. Ну, Зараз цукор трошки вирівнявся, навіть голова в мене сьогодні болить, а це свідчить про те, що низький сахар, ну, цукор. Він нормальний, п'ять і сім сьогодні, але болить голова. Мабуть, звикла вже моя кров до високого цукру і чогось мені вже не вистачає. Дуже е, духмяна меліса, я прям здивована, що вже листопад, а ще можна пити чайочок із свого двору.
У мене ще тархун залишався, але я його зрізала.
І ось покажу вам. Ну, він уже сухий був, а це зелененький знайшла. І ще з нього можна пити чай. Приємненько. Можна ні, нікуди вже не спішити, бо всі справи городні, ну майже всі завершені. Ще треба перець там повиривати, але поки хай стоїть. Я буду продовжувати свій день із вами разом.
Трошки прохолодно мені стало, то я вдяглася і вирішила ще повисмикувати баклажани. Ну, натомість перці ще зелені стоять, а баклажани всі такі пожухлі вже. Ну, два кущика в мене залишалося, і два я зрізала і накрила баночками. Ось там ви бачите. То ми з подружкою поспілкувалися, і вона каже, давай експеримент проведемо. Не будемо повністю баклажани видаляти і перчики. Позрізаємо, накриємо. Вона собі таке зробила, а я собі. От побачимо, що з цього вийде. Ну, а тут я вирішила зібрати останній перчик, бо, ну, якби морозів ще у нас немає, але, ну, чого його вже, він вже все одно не виросте. Самі перці я залишила, ще хай стоять. <laughs> Не знаю для чого, просто із цікавості, скільки вони не будуть мерзнути. Ну, звичайно, тут хотілося б їх прибрати та покопати. Ну, сьогодні ще залишаю в такому вигляді.
Останні перчики, звичайно, маленькі, всі добрі вже давно зібрані, але ці можуть, можна їх заморозити, порізати, пригодяться для чогось, для салатику чи для борщу, кудись підуть. Ну і там невеличкий шматочок землі, що де були баклажани, треба прибрати. Граблі взяла, зрибаю це листя, що там залишалося, і потім перекопаю. Ну, це вже на сьогодні, мабуть, буду завершувати цю роботу і спілкування із вами. Ви знаєте, я, я дуже-дуже вдячна. Кожен раз, коли читаю ваші коментарі, то просто я не знаю, де люди знаходять для мене такі слова підтримки. Я просто вдячна від щирого серця кожному з вас, хто залишає коментарі. І кожен раз хтось обов'язково підписується на на канал. Потроху <laughs> люди додаються. Звичайно, не знаю, цікаво, не цікаво, але ви кажете, що цікаво, і для мене це просто натхнення таке. Ви знаєте, я просто виразити, висловити словами <laughs> дуже важко мою вам вдячність. Тому, будь ласка, продовжуйте писати коментарі, підтримувати мене і підписуватися на канал. Дуже приємно, коли люди додивляються відео до кінця. Щиро вдячна вам і за ті побажання, які ви мені щоразу пишете. Вам теж здоров'я, всіляких радощів в житті. І нехай закінчиться швидше ця війна і настане для України мир. Дякую, на все добре вам.